Але він не спрацьовує, і ми робимо аборт. Ми стріляємо, ми прикриваємо хлопців, і ми робимо аборт. Технічно ми повинні 20 хвилин виждати перед тим, як його робити. Але по правилах безпеки. Але ні, ми стараємося, щоб хлопців прикрити хвилин на дві, і ми знову стараємося перезарядити. А тепер дивіться, цікавий момент. Бачите, як крутиться? Не повинно так бути. Не повинно так бути. Кому цікаво, 41 грам, 120-го міномета, 36-24 партія. Більше того, оцей ми повинні забивати. На совєтському качестві він ледь до половини заходив, і далі ми його забивали, його ледь виймеш. А тут, он, я пальцями винімаю, засовую. Про який постріл ми говоримо? Потім оці латунні куски у нас можуть залишитись капсулі в стволі, і ми знову не можемо вистрілити, нам треба розбирати міномет, щоб їх витрусити. Пороха ми зараз, бачите, позичаємо наших товаришів, просимо. От такі тубуси, сушимо пороха і потім їх упаковуємо, щоб вони у нас сухі доїхали до позиції, щоб ми могли вистріляти. Ті, хто займається упаковкою, будь ласка, займіться якісно. Любима тема, до речі, по упаковці.
А тепер давайте подивимось, як відбувається стрільба цими мінами. Ми теж, оцей сюжет, який ви зараз бачили, це сюжет ТСН. Журналістка Юлія Кирієнко на фронті зняла, і український мінометник в черговий раз показує, в чому є проблема з цими мінами. Починається вогонь, відкривається вогонь і нічого не відбувається. І немає вогневої підтримки. Наші бійці змушені вступати в ближній бій, люди гинуть через те, що на фронт масово постачаються неякісні, браковані міни, за які деякі люди взяли відповідальність за їх виробництво, деякі люди взяли гроші за це виробництво, а потім це все громадяни України, високопосадовці. А потім інші громадяни України, не високопосадовці, а військовослужбовці, не можуть виконати бойове завдання, ризикують собою і гинуть внаслідок цієї злочинної просто недбалості, яка в умовах війни має бути прирівняна до диверсії. Це державна, реальна державна зрада.
Боятись говорити про складні речі і проблеми в нашій армії, бо це наша армія. Ефективні рішення можливі лише за умови чесної розмови, відкритої розмови. Проблеми треба вирішувати, а не замовчувати їх. Причини з'ясовувати і їх прибирати швидше. Це потрібно було зробити вчора.